Спортсмени з Коломиї продемонстрували високі результати на чемпіонаті області з класичного пауерліфтингу. Як виступили чоловіки та жінки і яке вибороли загальнокомандне місце, розкажемо далі.
У Коломиї відбувся чемпіонат області з класичного пауерліфтингу серед чоловіків та жінок. Головною ареною перегонів став фізкультурно-спортивний комплекс «Локомотив». І ось які результати показали коломийські спортсмени. Серед жінок у ваговій категорії до 69 кілограмів перше місце посіла Юлія Орабець, другою стала Анжеліка Лукінчук. У ваговій категорії до 84 кілограмів першою стала Іванна Голіней, а у ваговій категорії понад 84 кілограми першість отримала Вікторія Костюк. Щодо результатів серед чоловіків, у ваговій категорії до 66 кілограмів першим став Василь Кубаєвич. У ваговій категорії до 83 кілограмів перше місце виборов Любомир Слободян. Третя сходинка за Миколою Вікобродом. У ваговій категорії до 93 кілограмів третє місце посів Ахмед Чакар, а у ваговій категорії до 120 кілограмів першу сходинку посів Дмитро Голіней, а Віктор Голіней став першим у ваговій категорії понад 120 кілограмів. Такі результати забезпечили Коломийській територіальній громаді командну першість на чемпіонаті області з класичного пауерліфтингу серед чоловіків та жінок.